Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як дати нове життя ось такій старій зарядці на 5 вольт. І це нове життя буде полягати в тому, що ми зробимо із неї 12-вольтову зарядку. І зараз ви побачите, що це є взагалі не складно. Приступаємо до розборки. В моєму випадку це просто відкрутити ось цей шуруп. Що я зараз і зроблю. Відкручуємо шуруп. Шуруп я відкрутив, знімаємо кришку. І тепер ми маємо доступ до нашої плати. Як бачимо, плата є нескладною, як по сучасних мірках. В принципі, це й не дивно, бо зарядка стара. Якщо у вас більш новіша зарядка, то такий спосіб, який я вам сьогодні покажу, вже не пройде. Тому шукайте саме такі старі зарядки, щоб переробка була на рівні двох пальців об асфальт. Тепер шукаємо стабілітрон. Звучить як якийсь дружок Оптімуса Прайма. Стабілітрон на платі виглядає ось так. Ось це стабілітрон наш. Така скляна колбочка всередині червона чи то оранжева, ну як кому. Стабілітрон нас визначає напругу, яка буде на виході нашої зарядки. З заводу тут стояв стабілітрон, який називався 1N4732, його напруга була 4,7 вольта. Тобто, як можна зрозуміти, для того, аби отримати потрібне значення напруги нам на виході, то нам потрібен стабілітрон, який буде мати свою напругу меншу, ніж ту, яка нам потрібна. Буквально там на, як в даному випадку, було 0,3 вольта. Тепер, коли ми хочемо замінити стабілітрон, аби отримати на виході 12 вольт, то зрозуміло, що нам не підійде стабілітрон, який буде мати 12 вольт. Нам потрібно менше, як я вже перед тим був сказав. І ми будемо використовувати, точніше я був використовував в своїй переробці стабілітрон, який має назву 1N4741 і в кінці буква А. Напруга його 11 вольт. Тепер, коли ви розібралися, де знаходиться стабілітрон, розібралися, який вам потрібно, до речі, якщо ви хочете отримати іншу напругу, наприклад, 9 вольт, тоді берете інший стабілітрон, який буде на виході мати там 8 з копійками вольт, і тим самим будете мати на виході 9. Коли ви поміняли стабілітрон, залишається лише перевірити, чи напруга на виході стала такою, яку ви хотіли. А тепер не екстрене включення. Діло в тому, що на платі зарядки, яку ви обрали, може бути два стабілітрони. І якщо ви будете задавати себе питанням, який саме з них міняти, то потрібно міняти саме той, який буде найближче до виходу зарядки, тобто вихідний стабілітрон, тобто той, який буде вже за трансформатором. Я цю зарядку переробив вже десь рік чи два тому, і тому показувати, як я це все перепаював, не буду, бо я вже цей стабілітрон перепаяв, а зразу замірюю напругу. Ніби я не знав, але вам треба показати, що напруга змінилася. Так, показую вам, яка напруга на виході. Це ми втикаємо в розетку. Ну, звісно, було б добре закрити кришкою, але я цього робити не буду. Я люблю ризикувати.
Під'єднуємо нашу зарядку в розетку. Беремо наші дроти. Тут же роз'єму, який був з заводу, немає, я його вже давно поміняв, навіть не знаю, який там був. Напевно, зарядка до Nokia старої. Так, включаємо тепер мультиметр. Так. Так. Ось. Ми бачимо, що напруга у нас на виході складає 12,62 вольти. Тобто навіть при використанні стабілітрона на 11 вольт ми все одно отримали напругу, яка більше 12 вольт. Хоча, чесно сказати, це взагалі ніяк не впливає на роботу. І ті прилади, які ми будемо підключати, які мають напругу живлення 12 вольт, вони від такого не згорять, тому що це 0,6 вольта різниці, це взагалі ні про що. Тепер я докажу вам, що ця зарядка працює, що вона не просто видає 12 вольт і все при підключенні живлення вирубається, а беру просто-напросто підключаю. <clears throat> Так, я приєднав стрічку, точніше тільки мінуси, і зараз буду приєднувати плюси. Все, як бачите, наша стрічка світиться, все працює і все класно. Зарядка справляється. Стрічка, нагадаю, 12 вольтова. 12 вольтова, зараз я вам це докажу. Ось, як бачите, стрічка на 12 вольт. Як ви бачите, все працює, все класно. На цьому в мене все. Па-па! А ті, хто шарить в електроніці, вже зрозуміли, де тут є підвох, і вже написали не один гнівний коментар. Адже ясне діло, що потужність нашої зарядки, яка була, така й лишилася. А для тих, хто в масці, скажу простими словами. Збільшивши напругу на виході, ми автоматично зменшили максимальний вихідний струм цієї зарядки. І зараз підрахуємо наскільки. Наша зарядка, як ви можете бачити, видає, ну тут 4,5, 5, 9,5, ну але видає 5 вольт. Коли вона була 5 вольтова, я заміряв, там було 5, можливо, з копійками. Одним словом, 5 вольт. І 800 мА. Це 4 Вт. Ну, в принципі, так, я і повірив так зразу китайцям. Думаю, вона більше, ніж 600 мА не видає. Ну, але нехай. Нехай будемо думати, що вона видає 800 мА. І для розрахунку візьмемо саме ці значення. Тепер беремо наших 4 Вт і ділимо на 12 вольт, які тепер видається зарядка, і отримуємо 330 мА. Не густо. Але враховуючи, що ми цю зарядку могли хіба що викинути, а тут вона вже отримала нове життя і може виживити там прилади, які живляться від 12 вольт, то це, я б сказав, навіть доволі круто. А тепер найголовніше – ціна питання. Ціна ось цього нашого стабілітрону, який ми тут поставили. Ціна стабілітрону 1N 47 41 і буква в кінці Складає близько 2 гривень. Тому тут очевидно, що ця переробка є цілком оправдана і вона вартує тих зусиль, які ви потратили. А пайку я навіть не рахую, тому що якщо ви вмієте хоч якось паяти, то ви стабілітрон просто візьмете і перепаяєте. Тут складного нічого не буде. Тому на цьому у нас все. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші попередні відео, дивіться наші майбутні відео. Тому ви мусите бути підписаними, що їх бачите. І всім па-па, і слава Україні!